Пояснюю біль абсолютно всіх людей будь-якого віку. Як перетворювати, наприклад, метри в квадратні в сантиметри квадратні, я вам зараз покажу логіку, яку треба застосовувати. Взагалі, якщо ви зрозумієте, далі ви зможете перетворити будь-які одиниці в будь-які одиниці. Для цього, будь ласка, обов'язково підписка, лайк і репост. Дивіться, що в нас є: 5 метрів квадратних. Поки що так і записуємо. Тепер давайте розбиратися. Нам треба сантиметри квадратні. Звідки можна взяти сантиметри? Це значить, можна взяти їх з метрів. Тому просто поки що переписую 5. Далі, замість метрів, так як вони в квадраті, то обов'язково в дужках. Скільки у нас в одному метрі сантиметрів? Правильно, 100 сантиметрів. Тому поки що у дужках пишу, зараз тільки підправлю, щоб нормально було написано, 100 сантиметрів, ставлю дужки, ставлю у квадраті. Тепер що? Бачите, нам ці 100 сантиметрів треба піднести до квадрату. Це означає, ми підносимо і 100 до квадрату, і сантиметри. Тобто це буде 5 помножити, скільки 100 у квадраті? Правильно, це 100 на 100, тому 10 тисяч сантиметрів квадратних. Тобто ось у нас метри квадратні перетворилися в сантиметри квадратні. Ну і 5 на 10 тисяч це просто буде 50 тисяч сантиметрів квадратних. Да, або в стандартній формі це можна написати 5 помножити на 10 у четвертій, тому що тут 4 нулі сантиметри квадратних. Ось все.